Ну що ж, сьогодні ми вам презентуємо дистракційну капу. Ця капа є наподобі репозиціонуючої капи, тільки в бокових діляночках вона більш товстіша. Для чого? Для того, щоб наш суглоб опускати донизу. Коли використовується дана капа? Коли у нас суглоби в сильній компресії, але нам потрібно збільшити суглобову щілину для того, щоб зменшити компресію, тобто тиск, та покращити кровопостачання суглоба. Покази, протипокази детально не буду розбирати, бо це вже більш такі лікарські теми, але безпосередньо, як воно діє, я вам зараз покажу. У даного пацієнта ми можемо побачити як і зміщення суглоба, так і зменшення дуже сильно суглобової щілини, що призводить до того, що відбувається травматизація внутрішніх структур суглоба, як з правої сторони, так і з лівого боку. Робити нам потрібно збільшити суглобову щілину, для того, щоб тут був кращий простір для кровопостачання та для відновлення структур суглоба. Яким чином ми це робимо? Тим чином, що ми опускаємо суглоб донизу. Це називається дистракція. Зараз ми вам покажемо результат. На екрані ви можете побачити КТ, яке зроблене з дистракційною капою. Ви можете побачити, наскільки збільшилась щілина суглобова між голівкою та суглобовою ямкою, як і справа, так і зліва. Що це нам дає? Це нам дає можливість розуміти те, що ми йдемо в правильному напрямку, ми збільшили суглобову щілину та ми даємо можливість відновлюватись даному суглобу. Тому ви маєте розуміти одне, щоб зробити правильну капу, нам потрібно зібрати анамнез та розуміти, яка капа вам підходить, та для чого вона нам потрібна і чи взагалі ця капа чимось нам поможе. Бо бувають випадки, коли, на жаль, ми вже не можемо допомогти. Це також треба розуміти. Тому своєчасно звертайтеся до лікарів та буде вам щастя!